От я хочу бути людиною. Я не знаю. І мені здається, що кожен має якось щиро себе спитати. От наскільки він, не знаю, задоволений своїм життям, задоволений тим, що він зараз робить. Наскільки це по якихось внутрішніх відчуттях, оцих моральних цінностях, чи йому окей з цим, чи він вважає себе гарною людиною. Не знаю, це ж не означає, що всім треба брати, всі йдуть воювати, ми всі помремо і все, і кінець. Ти маєш жити так, щоб якось тобі було добре, і іншим людям було добре. І будувати навколо себе такий простір оцього. Не знаю, я вірю просто в добрі якості людські. Я дуже люблю людей і хочу бачити в них лише якісь там кращі сторони. І хочеться, щоб цього було більше, більше, більше. І не знаю, просто от щиро питати себе, чи ти там хороша людина і чи ти живеш якось по справжнім цим цінностям людським. Якось так.